Друзі, вітаю! На першому міському я Руслан Дроздов і найближчі 20 хвилин інтерв'ю дня. І з нами Ольга Бабаянц, доктор біологічних наук у цій студії. Вітаю, пані Ольга.
Вітаю.
Ой, не бачилися ми з вами десь приблизно декілька місяців. За цей термін дуже багато всього сталося.
Да, 3 місяці.
По-перше, да, 3 місяці. По-перше, весна прийшла. Хоча, глядячи на температуру за вікном плюс 12, плюс 13, а вночі і якісь заморозки, і опади, не розумієш, де ця весна.
Да.
І з іншої сторони, дуже багато всього, ми знаємо і говорили з вами, що посадили, чекаємо. І ось про те, що ми все ж таки отримуємо, що ми чекаємо, і головне, чи все ми зробили вірно, хочеться сьогодні поговорити.
Чекаємо. <laughs>
І перше запитання, ось яке. Дуже часто ми зараз можемо чути, що люди скаржаться і в соцмережах, і так зустрічаєш людей у віці 50 з плюсом. Вони кажуть, нема бджіл, ну все, життя зупиняється. Пам'ятаєш, вони мені кажуть, там, або там хтось Ейнштейн, або ще хтось казав свого часу, не буде бджіл, не буде життя. Все, не бачимо. Мене ще за цей рік ніхто не вжалив. То скажіть мені, будь ласка, по-перше, чи бачили ви бджіл, чи є вони? А по-друге, чи дійсно, якщо вони кудись зникнуть тимчасово, перейдуть на ПМЖ в іншу якусь країну тепленьку, це зупинить наше життя?
Ні, бджоли — це взагалі це структура найцікавіша, мабуть, найцікавіша.
Так.
І кожна бджола – це золото, це якась крапинка золота.
Ну, звісно. Вона і виглядає так інколи, так.
Тому що, да, хоча можу сказати, що люди якось вони не зрозуміли взагалі, що таке пчоли, і як до них можна відноситися.
Літає і літає собі комаха якась, да?
Да. Але все ж таки цього року, бачите, які ми, поки ми тут працювали, з осені щось там робили, от, а пчолки носили, вони носили нектар, вони там планували свої, вони на своєму фронті дуже хорошо.
Угу. Ну, вони на своєму фронті, українські пчоли, да. Да.
І все повинно було бути краще. Ну, я почну з того, що дійсно пчола 70% ми вже загубили.
На жаль.
На 70%.
Угу.
А вони не дуже так, вони не дуже швидкі для того, щоб повністю себе возобновити, переробити.
Відновити себе дуже тяжко, да.
Да. Це дуже, дуже важко. І кожна ця тваринка, вона дуже, дуже потрібна.
Угу. Угу.
Взагалі, не тільки одному такому, не всьому людству, але вони
Вони такі тендітні і такі слабкі, що їх можна знищити швидко.
Звичайно, вони дуже розумні. У них цикл життя – це 6 місяців взагалі-то, пчола, от така кожна пчола.
Угу. Угу. Угу.
Але все ж таки, от, зараз вже ми прийшли до того, що вже у нас колоситься, майже колоситься пшениця. У нас дуже багато трави.
Так, майже, да.
Чому? Тому що було дуже багато води. Ну, слава Богу, що ми не плавали в цій воді. Тому що не так в інших частинах нашої кулі.
Да, як у Києві, да. Угу.
<laughs> А зараз ці пчоли, зараз у нас вони просто гинуть.
А чому вони гинуть?
Уже другий тиждень, що я починаю розборки з нашими аграріями, що вони наробили взагалі-то.
Угу. Так.
Пчоли, зараз ріпак посіяний, чудово.
Угу. Красиво все, да.
Поля, ви бачили такі, ну прямо сонячні поля, такі гарні, такі.
Угу.
Яка ж зараза <laughs> приходить і прискає інсектицидом.
Угу.
Що таке інсектицид?
Ну вони ж нібито захищають його.
Що таке? Кого вони захищають? Вони захищають пчол чи кого захищають?
Ну, вони кажуть, що ці от оприскувачі і оприскуючі, вони захищають від комах.
Так. Від комах, правильно, тому що інсектицид, інсекта – це комахи.
Так. Да. Да.
А є комахи, ті, які погані для нас, є ті, які обов'язково потрібні для нас же, для людей.
Да. Угу. І інсектицид, він не робить, ну, він не дивиться, нормальна комаха чи ненормальна, він просто вбиває всіх.
Звичайно, написано, о, у нас пішли там якісь там сонечки, сонечки прийшли, це, будь ласка, поприскали, все, немає чого.
Угу. Нема сонячних, да. Ага.
Це дуже проблемно і дуже серйозно.
Угу.
Для цього треба просто ну, придивлятися хоча б на тих, що аграрії роблять.
Так.
Звичайно, добре, нехай вони виводять хліб, щоб у нас дійсно був хліб.
Ну, звісно.
Але все ж таки, ну, не можна працювати, коли летить пчола.
Вони борються за хліб, да.
От вона почався літ пчоли. І не треба лізти тоді. Не треба. Треба все зробити для того, щоб бути нормальними, думаючими людьми. Не просто аграрієм якимось, а просто думаючим аграрієм.
Угу, угу. Розумний аграрій – це головне, так.
Що для цього потрібно? Да. Ми бджолу дуже легко викинути.
Так.
Так. Але <laughs> коли ми, що треба робити? Зараз до мене телефонують: пані Оля, у нас пчола здохла. Там тут у нас пчола здохла.
Угу.
Я говорю, а де ж вона здохла і що ж ви робите?
І що ви робили задля того, щоб вона здохла, да?
Що ви робили? Що ви робите? Та два аграрії, один там має дорогу, там це інший там має дорогу, а там вулики стоять.
Угу. Угу.
Вулики стоять. Так потреба ж, все ж можна зробити по-правильному.
Так.
Є такі препарати, які можуть працювати на бджіл, для бджіл.
Вот. Вони ці дуже хороший запах, чудове таке все є.
Може, вони коштовні дуже сильно. Ви ж знаєте, як будемо економити. Зараз тяжкий період. Ми не можемо окремо для пчолок там працювати, для бджолок.
Ні, ну це ж неможливо. Ви що? Це ж абсолютно різні категорії.
Угу.
Там ті інсектицидні ці всі речі, треба забути про них, коли літає пчола. І пчола, вона повинна зайняти, вона повинна дати мед людям, так?
Звісно. Зібрати все.
І не робити, коли я побачила оцей такий кусочок і повністю мертві бджоли.
Да.
Мертві бджоли не бужуть, як то кажуть, да?
Вони просто лежать. Угу.
Все, вони, а тільки лежуть, як то кажуть, все.
Угу.
Значить, не можна це, і чомусь аграрії ніяк не можуть розуміти. Якщо ти виходиш в поле, да, тобі треба вже посіяно, тобі треба передивитися, щось зробити. Так давай тихіше, спокійніше, почекай до ночі. До ночі.
Коли бджола пішла додому.
Да, нехай собі.
Угу.
Ну, вночі, будь ласка, поприскали, можна поприскати спеціальним таким препаратом, який пчола любить.
Угу. Угу.
Так, феромонна, це як феромони, вона хоче чути оцей аромат, їй потрібен він.
Ну так. Ага.
Вот,
Вона зранку просинається, а там аромат.
да. Да. Це треба, просто треба розуміти.
Угу.
Якщо ми робимо щось правильно, будь ласка, напишіть.
Угу.
Є такі паспорти навіть робиться.
Угу.
Це є, це не так погано, це дуже прописано.
Ну да. І не так тяжко, да.
Цього, значить, зараз ми проводимо роботу. Якщо, що ми робимо? Нам треба якихось там комах.
Угу. Прибрати, да.
Добре, добре. Значить, ми закриваємо бджіл. Бджіл ми закрили вулику, все. І всі знають, що в цьому вулику, в цих вуликах будуть пчоли.
Так.
Цей період спокійно можна зробити, будь ласка, з комахами.
Розбираємося з комахами. Да.
Да, і ще нема вже комах, все, нічого нема.
Да.
І все нормально, да.
Відкрили вулики. Угу.
І бджола собі летить. Вона собі летить, коли добре, добре.
А люди не розуміють цього.
Тобто тут нормально, ні, це нормально, це правильно.
Угу.
І зараз у мене є такі препарати, дуже чудові зробили. Ну, на жаль, не у нас, трошки в Україні, а більше.
Угу.
І коли, да, препарати, які, от вони у мене є, ці препарати, 8 феромонів.
Закордонні, да. Угу.
8 феромонів, коли вони перемішуються, то тоді наша пчола розуміє, що їй треба вже збирати там, да, врожай, да.
Так. Угу. Врожай. Тобто бджола, вона ще й розумна дуже сильно.
Розумна, дуже розумна, дуже розумна.
А чого ж люди такі нерозумні? Чого ж люди? Ми ж розуміємо, що ці аграрії, ну, здебільшого, це не люди, які прийшли на цю землю сьогодні. Це не орки, які прийшли і почали от з першого дня працювати.
Да.
Це люди, які живуть на цій землі, їх батьки аграрії були, або вони почали там займатися десь.
Да. Вони бджолярі, і малі, і великі.
Да, і нічого не розуміють. А і чого ж так?
Ну,
Не вчаться нічому.
Оце для мене було теж, я теж не зрозуміла, як можна було. Це ж вони у нас зникли, у нас все погибло, все пропало, все пропало.
Да, все пропало, да.
Да, все пропало. Йолки-палки, я говорю, як же ж можна? А як ви будете це відшкодовувати тепер?
Ну, звісно, де ви будете брати нову бджолу?
Да, там ви десь ви приснете інсектицидом, і нічого страшного з вами не буде.
Угу.
А тут же як так? Не розуміють, не розуміють.
А саме тому, що є бджола, вона переносить на своїх лапочках малесеньких, вона переносить цю пильцю, і відбувається все те, от той от процес, в якому людина практично вона відсутня.
Да.
Процес, коли одна рослинка перекрещується з іншою рослинкою, і навіть якщо людини не буде, і людина не буде на цій планеті нікому заважати, життя буде, тому що є бджоли, тому що є інші тваринки і так далі.
Да, да, да. Угу. Життя було. Да.
А людина інколи приходить і ой, щось мені бджола не подобається. Або там ой, мені не подобається той жук-вонючка, який прилетів.
Угу.
Треба щось поприскати, вбив всіх, а потім ой, щось я не те наробив.
Да. <laughs> Ну, бачите, як. І пчолу, значить, це ж не тільки то, що аграрій там пішов, там щось зробив, інсектицидом обробив, все зробив.
Угу.
Але все ж таки, а для чого це було? Пчола, крім того, що вона носить нектар, все, так вона ж оплодотворяє всю схему.
Ну так, переносить всю цю пильцю, да.
Це ж не тільки, вона ж не для себе, вона ж є для інших.
Ну, звісно.
От.
Скажіть мені, будь ласка, гаразд, я розумію, що зараз, ну, там, ми з вами поспілкуємося 20 хвилин, і розуму аграріям це не додасть. На жаль. Хотілося б, щоб вони прислуховувалися до людей, які розуміються на цьому, щоб вони зупинилися хоча б на час і зрозуміли, що є шанс. Це ж не так тяжко. Це не треба їхати кудись навчатися 5 років у виші задля того, щоб розуміти, як з бджолою вести себе.
Звичайно.
Це не треба сплачувати мільйони задля того, щоб отримати ці феромони. Треба просто спілкуватися, думати дуже сильно, мати логіку і розуміти, що якщо я не розуміюсь на чомусь, треба взяти нормальну людину, яка підскаже мені, що і як робити.
Да. Да.
Але при цьому ми дуже часто з вами говоримо, що природа дуже багато вставляє нам палки у колеса.
Да, звичайно.
Ми, як аграрії, робимо нібито все гаразд, а природа робить потрошки як їй завгодно. І у цьому році, не так, як у минулому році, був сніг у цьому році, було холодно у цьому році, води ось так.
Води було, да.
Особливо там у декількох районах, ну все плило. Як з водою у цьому сезоні і чи все ж таки все гаразд буде з врожаєм?
А наша вода, яка, ну, наша територія, да?
Да, на Одеській області, да.
Да, на Одеській області. Звичайно, це було дуже добре. Дуже добре, тому що ну, пшениці, ячмень, такий червоний, такий, ні, червоний, не червоний, такий тобі гарний, такий просто це.
Угу. Наповнений, да. Угу.
От, так уже колос, уже навіть колос вже з'явився.
Угу.
От. Але у нас зараз 2 дня, коли буде від 0 до мінус 5 градусів, це приморозок.
Так, на землі буде, да, заморозки, да.
І для цього треба, отут то треба, щоб людина розуміла, треба це закрити, тому що як тільки ми забудемо про це, що от, ну ладно, нехай собі нічого, мінус 5, та йолки-палки, ну нехай собі, нічого не буде.
Там 2 дні. Да. Угу.
А 25% то, того добра вже все вичеркнуто.
Угу.
І коли ми бачимо такий колос, а він буде такий.
Ага. Малесенький.
Да? Він менше буде.
Угу.
І це оцей рік такий от цікавий, коли буде, оце ми побачимо.
Угу.
Якщо я вже давала вже посил, що треба обов'язково обробити. Є такі речовини, які обробляють, коли перед тим, як або там у нас, до речі, сади.
Да.
Сади теж, це страшне. Для садів це ще страшніше, ніж для пшениці.
Пшениці, да.
От. Обов'язково треба обробити. Є такі, ну, дуже непогані такі речовини, які їх оприскують ними оприскують, вони захищають.
Угу. Вони захищають від пониження такої температури.
Да, да.
Ага.
Вони просто якби
Угу.
вирівнюють ситуацію. І все. А коли не зроблено це, то і будемо отримувати отакий от наш хлібушек, отакий от.
А потім будемо дивитися на свою кишеню і думати, чого це я у цьому році заробив менше.
Да, да, да.
Ага.
Тому тут кожен крок у аграрія повинен бути розумілим. І кожен крок повинен давати ті умови, які потрібні для нього.
Ви знаєте, я так дивлюся і розумію, що аграрії, вони свого роду такі шахматисти. Люди, які грають у шахи, і на 10, на 15 кроків вперед вони повинні розраховувати все, що вони роблять.
Да.
Я зроблю ось це задля того, щоб через 5 років, через 10 років було це.
Да.
Я зараз оприскую задля того, щоб не сталося таке. Я дивлюся не просто на небо і палець там, ну, вітер ось такий. Зараз є гаджети, зараз є інтернет, подивилися, ідуть заморозки. І треба вже зрозуміти, що я буду повинен зробити задля того, щоб у цьому, у наступному, ще в наступному році зібрати врожай.
Да. Так, да.
Ну, шахматисти просто. Люди, які повинні мати розум, люди, які повинні мати серце і думати кожного дня, починаючи там зранку, що я буду робити і так далі, а не просто так.
Угу.
Бо дуже часто, ну, коли спілкуєшся з пересічними громадянами, що там той аграрій? Отак пішов на землю, в нас така родюча земля, наш чорнозем бросив так, і все виросло, і все.
Да. Да.
А не так. Виходить, що треба розуміти дуже багато всього, треба знати дуже багато всього і робити багато всього.
Да, звичайно.
І це, ну, життя аграрія — це не просто кинув і спиш собі і чекаєш, коли зерно виростить.
Да.
Треба працювати.
Ну, цього року у нас теж була цікавинка така. Почалися, як тільки пшениця піднялася, після того, коли ж вологи було багато, все.
Да.
Ой, ну, ой, пані Оля, істерика, пані Оля, кричали, верещали. У нас мучниста роса. У нас іржа.
Угу.
Я говорю, так. І поїхали. Я беру там, ну, поїхали. Де чекаємо?
Показуйте, да.
Де ви вчилися? Ну, там хтось вчився, хтось не вчився, неважно. Ну, щось.
Угу.
Я говорю, де ви бачите <laughs> борошнисту росу, де ви бачите іржу?
Угу.
Думали, думали, ні, а це що?
Наснилося.
Я говорю, а це що? А це те, що ти от не доклала. Це трошечки капка якась була холодна.
Да.
От вона залишила своє. Та нічого. Це якраз це абсолютно не страшно. Тільки ж не лізьте. Не треба ж уже, не треба вам фунгіциди. Ну для чого? Ні, ну давайте так, ми фунгіцидами.
Я ж десь читав про це, да.
Фунгіциди, це ж буде скільки, говорю, дулі у вас буде, говорю, якщо, для чого це ви робите?
Угу.
Немає проблеми, а ми її даємо.
Самі зробимо, да.
Да? От ми самі. Коли бджоли, це інше, да? Тобто там от ми попхали, попхали, от, і все.
Ну так. І вбили бджіл, да.
А тут самі, а тут, пожалуйста, самі. Для чого? Для чого? Ви кошти, у вас є дуже багато коштів, у вас є гроші, ви киньте комусь там, людям, яким потрібно, може, дати. Що.
Угу.
Ну, я, Ольга Бабаян, скажу, що немає тут нічого для того, щоб... Для чого це ви робите? Ну, уже не будемо. Уже не будемо.
Ну, бачите, розум прийшов.
<laughs> Ні, ну просто...
Да, розум завдяки вам приходить.
<laughs>
Але ж бачите, ну не завжди так це відбувається. А скажіть мені, будь ласка, дуже багато людей там розуміють, що у цьому році, на жаль, ми не отримаємо гарбузів, ми кавунчиків не будемо мати, ми не будемо мати помидорчиків херсонських, ми не будемо мати того, сього, п'ятого, десятого, бо земля замінована, земля під обстрілом, земля захоплена.
Не будемо, не будемо, не будемо.
А одеська земля, чи може одеська земля народити те, що не може дати нам зараз Херсонська, тимчасово не може дати нам Херсонська земля?
Так у нас уже, ми вже знаємо, що у нас будуть кавуни, і ще й чудові кавуни наші, одеські.
Так. Одеські.
І вони нічим не гірші.
Ага.
І більш того, у нас будуть такі, як
Квадратні гарбузи?
квадратні, да, будуть квадратні гарбузи.
Так.
Да. Ну, їх не дуже буде багато, але з Рені, там, із тих, із Ізмаїльщини, там все будуть.
Угу. Угу.
Там дуже цікава людина.
А на смак наші одеські кавунчики, вони як?
Ні, ні, вони однакові.
<laughs> Абсолютно.
Вони дуже хороші. І ті, і ті. Просто, ні, дійсно так.
Угу.
Просто що форма, оця форма, яку придумали.
Незручно. Щось я не буду таке купувати, це обов'язково хімія якась.
Ні, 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 це не хімія. Ні. Це я спілкувалася з людиною, який зробив дійсно це чудо.
Ну, да, наскільки я пам'ятаю, бабуся таке робила, і ми робили таке з огірками, з помідорками.
Чудо.
Ми їх практично з дитинства у малесенькі коробочки клали. Потім ці коробочки робили ще більше, більше, більше.
Во.
І потім оцей кавунчик, або цей гарбузок, або цей інші якісь овочі, вони виростали саме тому, що була ось така коробочка.
Угу. Так. Так. Угу.
І так далі. Або бутилочка була, або щось інше.
Да.
І вони приймали цю форму. Тобто це абсолютно нормально для транспортування.
Да. Да.
Це дуже зручно підняти такий кавунчик, принести його додому, розрізати і з'їсти.
Ну, у нас є, да, у нас зараз є можливість такої собі.
Угу.
Одещина може трошечки подивитися, як це буде гарно.
Ой, дуже сподіваємося, що все ж таки літо буде, бо хочеться поїсти.
Да.
Я розумію, що хочеться херсонських кавунів поїсти. Але треба розуміти, що там, ну, не до цього зараз.
Зате у нас буде троїцька черешня, у нас буде, ну, троїцька, якесь там ще, ну, наша одеська буде.
Да, у Троїцькому, да.
Ну, не буде Мелітопольської, не буде Мелітопольської, а буде ця, ну нічого, ну це ну, дуже це ж смачно, і це добре, і хліб.
На жаль. І хліб буде у цьому сезоні.
А хліб буде, да, з хорошим врожаєм.
Дуже смачний.
Це я вже сказала, що у нас буде дуже хороший врожай. Да.
Завжди, коли спілкуєшся з вами, захлинаєшся слюною, бо хочеться їсти після того, як ви поговорили, хочеться борщу з'їсти, потім хлібом заїсти.
Ой, про борщ, про борщ.
Так.
Дивіться, а чого у нас буряк у нас такий дешевий?
Давайте, хвилинка є. Так. Да.
Да. Ну, а морква така дорога.
Так, чому так?
<laughs> А чого так?
А чого так?
Бо 11 гривень це буряк.
Буряк.
Так це ж такий, господі, він такий корисний, він такий от.
А морква під 100 гривень.
А? А може, да.
А морква 100 гривень, да.
Оце треба придивитися, що у нас буде інший борщ трошки. Ну, для того, щоб він був червоний, нехай будуть буряки, потім нехай буде квасоля, нехай буде все, що у нас є.
<laughs>
Все буде смачно, обов'язково. Все буде смачною Україною. Я хочу подякувати, як і завжди, вам за таку смачну бесіду. Ну і закликаю всіх наших аграріїв, щоб вони спілкувалися з професіоналами своєї справи, які знають, що можна зробити для того, щоб врятувати нашу землю, щоб врятувати наших бджіл і врятувати наше майбутнє. Тож дякую вам, Ольга Бабаянц, доктор біологічних наук, сьогодні в нашій студії. Друзі, тримайтеся. Пані Ольга сказала, все буде добре. І борщ смачний буде, і кавунчики будуть наші одеські. Залишайтеся з Першим міським і пам'ятайте, все буде красивою, мирною та смачною Україною.
І все буде Україна.